Проведемо з вами ароматерапію. У мене є ефірна олія м'яти перцевої. Беремо на зап'ястя, наносимо на зап'ястя або наносимо на ладошку одну крапочку. Дивіться, навіть ближче зроблю, щоб видно було. Навіть дві вийшло. Ну нічого, ефект буде сильніший. Якщо у вас є алергічна реакція на якісь ефірні олії, то дві крапочки вам краще не використовувати. Використовуєте одну крапочку і потім додавайте до цієї крапочки ще якусь базову олію, наприклад, масажну олію, або зародків пшениці, або виноградної косточки, або кокосова олія. Берете, можна тут розтерти, можна розтерти отак по руці. Складаєте руки домиком і вдихаєте. Головне глибоко вдихнути і видихнути. Можна носом, якщо нос не забитий, відкрит повністю для дихання, то можна носом вдихати. Якщо не відкрит, то можна і ротом вдихати. І так само продовжуємо. А краще зробити отак. Берете часики на хвилин 5, на 10, щоб засікти, коли буде у вас ефект. Ефект буде дуже швидко. Від перцевої м'яти у вас буде от така трохи холодочок такий на шкірі. Це нормальний ефект, так повинно бути. Так само можна проводити дуже з багатьма ефірними оліями. Ароматерапію можна проводити з, наприклад, вам скажу, це лаванда, це ладан, це міра, але так, гвоздіка. Але гвоздіку і ладан треба розбавляти один к одному. Навіть коли немає алергії, все рівно треба розбавляти цю ефірну олію або з масажною олією, або з базовою олією один до одного. Так, які у нас там ще олії є? Фенхель, коріандр. Це я свої вже перечисляю. Так, ще є чайного дерева ефірна олія. Даже дуже, дуже добре використовується в косметології. Так, сосни, кедра. А, не розказала вам. Ефірна олія м'яти, вона дає тонус і дає тонус м'язів і покращує настрій на щось новеньке. От хочете щось новеньке сьогодні зробити, обов'язково використовуйте м'яту перцеву. Все. До зустрічі!